З вами Петренко Михайло Юрійович, і зараз поспілкуємось на тему причини виникнення каменів в жовчному міхурі. Камені в жовчному міхурі не виникають раптово. Це наслідок тривалих змін у роботі травної системи. Основна причина – застій жовчі. Коли вона довго затримується в міхурі, з неї починають випадати кристали холестерину або солей, які поступово перетворюються на камені. Сприяють цьому нерегулярне харчування, тривалі перерви між прийомами їжі, надмір жирної та смаженої їжі. Часто камені утворюються у людей із зайвою вагою, при цукровому діабеті, гормональних змінах або під час вагітності. Важливу роль відіграє і спадковість. Якщо у ваших родичів були камені, ризик вищий. Щоб зменшити ризик, дотримуйтесь режиму харчування, пийте достатньо води, контролюйте вагу та не ігноруйте дискомфорт у правому боці, бо будь-яку хворобу легше попередити, ніж лікувати.